Те, що в судовому засіданні встановлено порядок та обсяг дослідження доказів, суд на даний час не вбачає підстав для зміни порядку дослідження доказів. Так, відповідно до встановленого порядку, повернемось до журналу судового засідання. Встановлено наступний порядок дослідження доказів, згідно якого зазначено, що суд після дослідження письмових доказів сторони захисту має допитати потерпілих. То захисник, чи маєте ви письмові докази сторони захисту?
Ваша честь, я прошу уточнити, тому що в мене, згідно моїх записів, журнал від 19.03, це третій том, після допиту свідків, допит потерпілих.
Чи будуть у сторони захисту письмові докази?
У сторони захисту будуть письмові докази після того, як будуть досліджені всі докази сторони обвинувачення.
Так.
Допит потерпілого – це доказ сторони обвинувачення.
Судом встановлений інший порядок, захисник, тому я вас і запитую.
На сьогоднішній день ні. Сторона захисту не готова надавати.
Ні. Тобто ви не готові надавати письмові докази.
Ні.
Зрозуміло. Добре, сідайте, будь ласка. В той же час в судовому засіданні встановлений порядок допиту потерпілого, які на виклики в судове засідання не з'являються і суду про причини неявки не повідомляють. Хто буде представляти потерпілу особу суду на даний час невідомо, і хто може бути допитаний як потерпілий відповідно до обвинувального акту. Річка, дайте, будь ласка, рекомендую. Обвинувального акту.